Доброго, ми з України, війна у нас. От такий альянс SNEGOgyai. Значить, оборони, ну, не фонтан, ці, що <laughs> вищі по силі, там таксети всякі неси в центрі. Е, тапи відстріляли, була вільна війна. Значить, е, хотів попробувати воювати якимись там веселками, але особо не було як, тому воював по старій схемі, можливо, в перспективі десь, якщо знову будуть сопи лайтові, то буду воювати також. Не також, а буду пробувати воювати е- веселками. Значить, тут чотири один, Ангріс на всякий випадок, Скаді, на всякий випадок розганяємо всяких саламандр і можна йти у бій. Так, тут і зелений є, і в принципі і жовтий є. Складаємо жовтий, то пускаємо в сторону, заряджаємо про всяк випадок Скаді. Ангріс, в принципі, з трьох камінців вилітає. О, тому взриваємось і маємо двоє заряджених героїв. Ну, і далі залишилося ще одного зарядити. От Дандолу хотілося заблочити, краще було б Денвера блочити, але ну таке вже. Як є, так є. Тоді Дандолу трошки підріжемо. Денвер зарядився і, скоріше за все, будемо все ж таки Дандолу на всякий випадок виносити. Ну тут вже центр пробитий, тут, в принципі, немає що сильно перейматися. Можна було, звісно, Денвера попробувати лупанути, але з урахуванням того, що в Дандолу три списа влетіло, ну таке. Трішки ж з тим рандомом не вгадаєш. Зелений є, жовтий є, складаємо, підганяємо. Дозаряджаємо на всякий випадок Матільду, трошки пізновато, але ну краще пізно, ніж ніколи. Так, пробуємо знову світ таємниць. Нормально ці клірики працюють, ну що ти поробиш? Ну, це ж таке. Далі ріжемо, лупимо, дозабираємо на всякий випадок Теску. Далі з двома хілами. Ой, <laughs> верніше, з двома атакерами без хіла далеко ця команда суперника не заїде. Буц-буц, все, розібрали. Це якби найскладніша оборона суперників, як на мене. Далі ще є ось оборона з одним кукулем п'ять шістсот. Тому будемо йти сюди з зеленими по накатаній схемі. Беремо одну артію, беремо, мабуть, Оніда, мабуть, Енгуса. Там сніжок на всякий випадок, щоб його спробувати знести.
Якщо все буде добре. Далі проти Кисямбо Деспела, хоча Оніт також Деспел. Юстик на підстраховку про всяк випадок. Ну і хороший хіл, тому що, тому що кукуль може розмотати, поки там камінь знайдемо, а може і не розмотати. Зараз побачимо. Значить, якби ще гра не тупила, то було б добре. Поїхали. Ну що, трішки зеленого є, але зовсім трішки. І синього зовсім трішки, і фіолового трішки краще, але фіол не, не самий потрібний камінь. Ну, будемо дибати, пробувати щось знаходити. Ще б три синіх про всяк випадок, щоб перестрахуватися від тички кукуля. А синіх нема. Ну, будемо шукати щось. Будемо щось шукати. Проблема Кисямбо, що він повільний. Був би він швидкий, ну трошки зведу зелені до кучі. Зараз, виходить, Кисямбо на тобі. Ого, ого, нормально так зірвалося. Так, при цьому всьому щось ця тичка і не сильно прилетіла, чесно кажучи. Так, всі-всі історії, виходить, дебаф був по мані Леоніда, і не є це хорошо. І з іншої сторони немає як розтринькувати ульту. А, тому будемо робити так, знімати щити Артіо, потім, а, получається, Ньорд якби зріз броні перекинув в баф броні. Ой, зараз Оніт, і в принципі треба було Онідом зразу ультанути, не дати накинути е, цей, на себе бафи. Ну таке. В принципі, зелений камінь є, можна знімати, можна лупити, з каменю відлетів он пазік. У суперників, коли більш-менш рівні по силі, а не там на триста-п'ятсот балів вищі, то, звичайно, воно проще все виноситься. Хоча сніжок, он стоїть, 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 пускаєш, кидаєш в нього, він ніяк відлітати не хоче. Диви, ще, ще, ще й раз ультанув. Правда, вже сніжок з Махабалі нічого не зроблять. В принципі, взагалі Махабалі там не приший кобилі хвіст в його обороні, чесно кажучи. Хороший хіл, всі діла, але не, то не той хіл. Як не дивно, бувають гарні хіли, але вони не грають. Навіть якщо взяти червоних, то там Дагда з Кукульканом краще зіграє, бо він все ж таки швидкий і не дає всякі дебафи накидати. Так, беру е- червоний тапок на зелене плече.
Тут головне знайти вісім червоних камінчиків. Про всяк випадок Дандолу. Ну і про всяк випадок аля якогось типу блокіратора чи що. Блокіратора у мене особо нема. Можна взяти Ісадору. Буде у нас типу блокіратор. Не буде давати заряджатися. Тут, в принципі, ударної сили вистачає, головне, щоб вона вижила. О, де Дандола виживе, буде Ісадора зелений камінь теж виживе. Те, що е, я досі не знаю, як це правильно мені розкручувати, там загони <laughs> і е, якби як правильно розкидувати це все діло. З однієї сторони Ігніс хочеться, щоб раніше заряджався, з іншої сторони треба, щоб перед ним зрізали. Ну, то таке. Так, зеленого тут є, все остальне печаль. шість червоних розкиданих, п'ять жовтих розкиданих. Ну, тут який варіант? О, кристал. Так, зелений. В принципі, Ісадору заряджаємо і червоний заряджаємо. Тепер лишилось це все діло пережити. Значить, буц, буц. Під бафом він не проніс Ісадору. Якось дивно, він шукачений, виходить, в цей. Е, якийсь захист той нес, чи що. І він ще й прорваний до того ж всього. Так, дозаряджаю на всякий випадок Ангербоду по одній простій причині, щоб проносити того ж самого хоча б Неса, то треба йому порізати броню, бо так його задовбеся проносити. Пазузу я вирішив проносити і не доніс я Пазузу. Ну нічого, будемо ждати, будемо чекати. Так. Тим часом, виходить, у мене залишився один всього-навсього меч від Ісадори. О, і, по-моєму, треба глянути, да, один хід залишається. І далі піде дебаф. Взагалі я не розумію от цього прикола. Є Аналейза, далі від неї пішов дебаф, і це все, це задниця. Воно з трьох зелених камінців нас відлетів. О, з двох червоних відлетіла Аналейза. Ну, така непродумана оборона. Аналейзу треба ставити там хоча б з якимось, ну не знаю, з цієї ж сезонки, Джейтосом. А краще з якоюсь е, Матільдою чи Дандолою.
Так, це вже пішло, пішов сьогоднішній день. Е, відкотились тапи, іду по тих самих цілях. Правда, у мене вже таких героїв немає. Е, тут беру Антона для перестраховки. Ось, е, а раптом жовтого не буде, червоний буде. Ну, а так особо і ні червоного, ні жовтого немає. І синього теж бідово, якби. Дуже рівномірне поле. Поле хороше, щоб грати веселкою. <laughs> Дивитись, що там вийде, але проти Ангріса грати веселкою — це теж таке собі діло. Тому... О, жовтий підтягнувся, це вже добре. Шість камінців, типу, зарядилася Реджі, але Реджі не зробить погоди аж ніяк. Вона сама не пронесе Ангріса, хоча вона і лупить так, дай Боже. А якби особо робити, якби нема що. Ну, будемо пробувати щось лупити. Бо інакше можна зарядити. Ну, його крапаль осталося там сто з хвостиком. У мене є один камінчик тридцять забрав, і ще три камінчика синіх. І що? Хоп-хоп, і не забрало. Ти бачиш, що робиться? Ну ладно. Жовтим забрали Ангріс. Теж хороший герой, тільки повільно заряджається. Так, на всякий випадок, напевно, накинути. О, тепер можна зрізати стихійку, забрати дандолу, о, і далі все діло техніки. Ну, таке щось накинули. Русалку. Тьоска бахнула, ну, у мене вже жовті якби зарядилися. О, і будемо зараз прощатися. Буц, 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 буц. І що, реджиною? Ну, таке. Забрали, розібрали на молекули, як то кажуть. Ось п'ять і п'ять, п'ять і шість, ти воюєш, якщо в тебе така сама по силі команда, то якби, ну, от таке щось получається. Нічого складного. Тут той ж самий підхід, зелена трійця, диспел, захист, ще один диспел. Хоча і сільф диспел, тобто там про всяк випадок, щоб диспелити і сніжка, і сільф. Махабалі, хоча він тут так собі. Можна і без нього обійтися, але хай буде. Ну і погнали.
Зелений камінь, зразу кристал, зразу вісім камінців, просто бомба ракета. Давненько мені вже так каменю не підвозили. Ну все. Ріжемо трьох, лупимо по трьох. Бо я ще сумнівався, чи по цих трьох, чи не по цих трьох. Ну, далі. Що, сільф, проносимо центр з каменю. Розлітаються всі запч... на запчасті, все остальне. І що, можна кукулькана, мабуть, пробувати забрати. Лупанути, дозабрати, бахнути галахом, знайти ще пару камінчиків потрібних і, в принципі, тут навіть взриватись можна і кристали, все, все що завгодно, <laughs> тому що Махабаліну нічого він не зробить. О. Навіть якщо X на ікс три заряджений, ну, мабуть, такої навали він не витримає. Зразу диспелимо, ріжемо, б'ємо, не добили. Ну, зараз доб'ємо. Так, і третій, верніше не третій, а шостий останній етап. По цілях, в принципі, ось чомусь я вирішив на цю ціль іти. Не знаю чому. Тут, в принципі, валік. О, тому я, а диспели я вже трішки порозтринькував. Ось, Оріана мені дуже подобається, класний герой. Хоча в мене Гестія з цією командою грає. Але щоб не три два йти, а вже е, якби йти е, двома, получається, не двома, а трьома кольорами, то беру Кесамбуру. Е, розкручую Оріанду і погнали. Бубуц. А тут е, щось теж не дуже по каменю весело. Ось. Якби червоний можна пробувати збирати, але червоний мені погоди не зробить. Тим більше шість камінців мені зарядки не дадуть. О, а Валентину дадуть. Тудуц, тудуц, тудуц і чотири сині є. І червоний також є. Можна Оріанду дозаряджати. І в цій всій історії все б нічого, але Валентин порізав атаку. І я баран замість того, щоб дозарядити Кеса, зняти цей дебаф, я взяв, ультанув раніше часу Оріаною. Нащо я це зробив, не знаю, тому що балбес. Зірви морду, тоді ультуй нею. А так, виходить, буц, буц, Валентин знов зарядився і до лампочки та ще ультував Оріану.
Ну, раз, раз, раз. І тепер е, в цій всій історії виходить так, що в мене там вже накидали цих листочків, а в мене Н Т М не заряджена. А забирати то їх потрібно когось. Ну і що, і валіка проносити, тому що напакостить. Але далі, виходить, і продовжувати особо немає як і чим. Буц Дандолич. О, і тут мені Тетяна дзвонить раз, я збиваю, вона дзвонить ще раз, я розумію, що це буде надовго. І тому відповідав, і тому щось в мене пішло не по плану. Щось пішло шкереберть, і, і думки, і, і цей тапочок пішов шкереберть. Буц, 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 і тут дивись бубуц, тут бубуц. І мене потихеньку розбирають, каменю потрібного немає. І ще й жовтий зірвався. І що ми маємо? Бубух. О. Маємо бубух, а ну, і зарядив, теж, виходить, ерунда. Склади по-простому просто три сині. Ні, треба було похоронити два свої герої. Ну, і тепер куча цих листочків, куча ерунди. А в мене двох героїв немає. Там Дандола, там той труби накидає, там цей листочки накидає. Ну таке. І вже пішов додатковий час. О. Цей ріже, перекидає тут захист. І що? Я ніяк не витягую. Цей перекидає. О. Тут скоро можна вже і без титанії залишитись. Так, і що? Тут треба було б пришвидшитись, а воно щось не сильно пришвидшується. Ну, кисям, бо то я заряджаю. Дандола накидає. Я теж відхилююсь. Той накидає свої труби. От тут єдине, я не знаю, чого я спішив, блін, лупити, там, блін, захист від Дандоли, там е- тих труб куча. Мені треба було Дандолу першим забирати, а я чогось на, на того Людовіка накинувся. Блін. Треба було Дандолу лупити, то може встиг би ще й Людовіка після цього забрати. А так виходить, ні туди, ні сюди. Блін. Лишається півтори хвилини, блін. Там труби, там листочки, щось таке, що попало.
Там як не труба, то ще якась ерунда. О. Труба, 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 труба. Просто капець. Там ще й Дандола, блін, знов перекидає, розкидає. Блін. О. Коротше, тридцять секунд. І я ніфіга не встигаю забрати. О. Таке. На останніх секундах забираю Людовіка, а Дандолу не добив. Запартачив тап. Ну, це півділа. В цілому, ще війна не закінчилась. Повертаємося ось сюди госочки. Заходимо в гру. Е, так, давай. Буц, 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 буц. Так, альянс, війна, поле. Е, ми відстріляли свої всі тапи. шість з половиною тисяч набили. Е, сопи. А, сопи вже теж відстріляли. О, мене шотнули. Ти ба. Ой, красунчик який, дивися, блін. Зв'яздочотіще, га? Він тримав тапи, щоб нас пошотати. О, чотири сімсот вони набили. Але в цілому оборона у мене стояла непогано. Ну, в принципі, тут щось зайшло. І Колю шотнув, і мене шотнув. Е, тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість тапів пішло, да? А перед цим, здається, щось три тапи на мене пішло. Ну, взагалі, такі речі. А, чотири пішло тапи, да? Да. Чи ні? Ну, да. Чотири, більше ж мене ніхто не трогав. О, взагалі, треба такі речі розуміти, що ну, не можна на суперника тратити більше трьох тапів. Взагалі має бути шот, в гіршому випадку два тапа там пробили і далі добрали, а от такі приколи, коли по п'ять, по шість тапів палять на, на одного сопа, то це е, прямий шлях до цього, до програшу. Колись таке ми проходили, я з цим боровся, тому що навіть якщо ти на добиві, то треба робити добив якісно. О, а не так, що пробили центр, потім вибили ще одного перса, потім е, ще одного перса і п'ять тапочків витратили на те, щоб зробити добив. Якщо гравці слабші і не можуть там витягнути, от добив типу такого плану, де там тільки центр пробитий, ну не знаю, тоді мають чекати, де там один чи два героя залишається.
Ось, командний має бути підхід, тоді буде якийсь результат. Ну, звісно, можуть бути такі сопи, що там по шість тисяч і ти нічого з ними не зробиш. О, може бути, звичайно, і по-іншому. Але в цілому, ну, як показує практика, коли грати більш-менш там з рівноцінними суперниками, і коли кожен на своєму місці, то результат е, непоганий. Краще, ще одну таку тезу скажу, краще, коли на полі там десять гравців, але всі на своєму місці, аніж коли двадцять п'ять, а з них половина вбивається в нуль або не заходить, коли потрібно заходити. Можливо, це правильно, можливо, неправильно, але десь у нас на війнах такий підхід. О. Дякую всім за увагу. Коментуйте. Надіюсь, що буду в найближчому майбутньому міняти команди. Буде, можливо, цікавіше.